Cutie, боже, яка мілашка була!
Помагай нам її нести.
Спові... Кого їбеш?
Та, блядь!
Антон, це хуйовий діамант.
What's up? What's up? А чого всі пишуть double... Та може все. Привіт, Джеремі. Привіт, Джеремі. За Q я чув. Де я казав за Q?
Саліп чорт, хто це сказав?
Це пісюни, блін. Ніхуя не слухають, тому що вони хі-хі-ха-ха, блін. Ми тут серйозно зібралися грати. Ні. Не, не кашляй.
Ага. Я кашлю?
<clears throat>
Да, я стану за тебе. Ой.
Господи, блядь, маску одягни. Я ой і рево.
Ага.
Та піпець, блядь.
Так, я хочу вазу занести. Давай.
О, тихо, тихо. Оце діамант, він uh, Bright Lucky Diamond. Я... Відійдіть, я його розіб'ю зараз. Та тихо! Та, на... Та блядь, ну мінус тисяча! Ну я їбу, блядь.
Кого їбеш?
Та, блядь!
Антон, це хуйовий діамант.
Чотири, чотири хп, сука, знес
Та ви роз'їбали його, блядь, там коштував вже три копійки, блядь.
чотири хп, чотири.
Не думаю.
Клас.
А що сталося? Це просто дверка
Блядь.
Їбав.
Відкрились.
Ага.
Ой.
О, я... Обережно, в мене склянка е, шампанського. Вип'ємо і коли вийдемо звідси.
Я на це дуже сподіваюся.
О.
Я, блядь, в запой на, на тиждень після цієї місії піду.
Тобі не... То... Тобі, тобі ніхто не наливати не буде, ти і так же п'яний.
По факту. Та, блядь.
А от ми з хлопцями посидимо.
Угу, угу. Посидимо, попіздимо, блядь.
Яка книжка є?
Яка?
Це ще.
О, може тут пиво є ще.
Та реально Антон Чорт пише.
Хуїво, блядь.
Блін, я хочу вазу знайти.
Та ну нахуй, блін. Ладно. Там точно хтось буде. Чорти. Блять, а, хлопці, ще дуже важлива інформація для вас. Хлопчики, хлопчики, sleep.
Я тебе побачив, не страшно.
Що?
Тут хтось є.
Якась важлива
Да, ми тут.
А, дивіться, каченя.
інформація, каже.
На каченя не кла...
Да, да.
ЛКМом не класніть головне.
Якщо ви хтось зачепите каченя, нанести damage предметом або ну, її візьмете в руки, вона вас жере нахуй просто.
А на каченя?
Але вона міл... вона дуже мила, да. Вона дуже мила, подивись.
О, so cute, боже, яка мілашка була!
Полетіли. Якась херня.
Бля. Сука, це що за хуйня, блядь, нахуй. Ой, Ігорюня, блядь, це, ну я очікував це, ну мені смішно.
Що там?
Я дурак, тому що. Там ця жіночка бішена. А це хто? Ну. Отам. Та, я побачив. Там, коротше, ну ти бачив каченя, не чіпай каченя. Він буде постійно біля тебе е, бігати, але, ну, обережно з ним. Ну все, тут, типа, прям сильно не сиди так. Все одно треба щось робити. Ні, треба сидіти. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. <laughs> Блядь, кур'єр, перший кур'єр. Ой, бля, жорстко.
Коли можна виходити?
Я не знаю, ну пішли. О, нібак живий. Вона десь тут, в кімнаті. Сука, йобана каченя, блядь. Кур'єр, обережно.
Вона тут, вона тут, вона тут, вона тут, вона тут.
Бля, я якось бити можна. А, Ігорюня там ще у нас лежить. Сука, я зараз зашиплю. Я... Та йди нахуй. Уйоб твою. Та губки здуй, піздуй, блін. А вона тільки чує, да? Чи вона бачить ще?
А я не знаю.
Я поки голову віднесу. Все, вилазь, кур'єр, вилазь, вилазь. Вона поки з'їбалась. Блять, йобана качка. Я зараз не буду казати. Що, а... Ну, можемо віднести вже, у нас дванадцять тисяч там. чотирнадцять навіть.
Йдем, йдем, йдем звідси. Треба сліпо піднести.
А, так у нас одна квота всього тут. У нас одна...
Та, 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 ми можемо вже повер- повертатись.
Да, ми... Та поїхали, да.
Ти не в ту сторону.
Нам назад. Подивись по мапі, бачиш, там синя таке, типа, синя штучка. А ну, я чекну зараз тут в кімнаті, може щось буде. Бе!
О. Ну, шістсот. Ну, теж гроші. А де я закину гроші ще?
Ого, нормально.
Та це шістсот всього.
Ой, ой, злітає ваза.
Та... Блядь, я боюсь її чіпати. Та нормально, все, вона доїде, вона доїде. Я тут по кімнатам ще чекну. Заховатись під щось. А від каченя не втечеш, типу сто відсотків літально. Ні, я, ми грали вчора, коли з Сілічем і з, ну, коротше, з іншими грали. Я два рази втікав від неї. <clears throat> І третій раз не встиг, в мене стаміна закінчилася. Тут, типа, must have на стаміну прокачувати. Ні, я, я убігав, Вірон, два рази убігав від каченя вчора.
Я живий. А, я живий.
А, тут вихід тут. А, це перша тільки місія ж, правильно.
Я живий.
Коротше, я, я, я від неї просто...
А чого ти одразу не сказав, що від коченя не можна втекти?
Я...
О, з собою беремо.
Боже, йому треба все розповісти, блядь. Е, Ігорюня. Ігорюня, диви. Е, коли ти, типа, рот відкриваєш, ти дихати можеш ще. Тобі теж це, блядь, треба, сука, розповісти.
Так, будь ласка. О, це нова мапа якась.
Ну да.
А, краще не нести, бо вона важка.
Мене е, називали, куди е, я хоч
Я віднесу, я
Обережно.
попала.
віднесу, все нормально.
Привіт.
Курі, курі.
Блядь, ну я просто...
Блять!
Да.
Антон! Антон!
Антон, ти винен.
Антон, ти винен.
Ну, звичайно, блядь, я винен. Почекайте. Та... Чо я винен одразу? С...
А вона може грати? Ну, типу, бити.
А, ні, але тут предмети є деякі інтерактивні.
Сліп, тобі привіт передають.
А. Да я знаю, я вже передав привіт назад.
Угу.
Акуратно, акуратно.
Один п'ять ка сирників.
Привіт, Лідусік.
Стрімер завжди винен. Та завжди, блін. Смотрите, привітчики.
Стрімер завжди винен. Факт. Факт.
Fuck you.
Фактулічка. Фактулічка.
А що це таке? А, це замок. Ладно, треба, треба працювати.
А, чуєте, тут ще іноді гноми бувають.
Ха.
А де, де ці ділись?
А.
Що іноді?
Та хай потім ниють, що їм, їм ніхто не розповів.
Гном, де новенькі? Ладно.
Хай ниють потім, блін. Чуєте? Чуєте?
Чуєш ти звук?
Дивитеся, стійте, блядь, щоб потім не казали, що не, не будуть. Тут є гноми, гноми такі, гноми, знаєте, гноміки бігають. Вони, е, типа, бігають, але ви їх...
Це ти про мене чи що? Ну бігаю і бігаю.
Та ні, не про... Почекайте. Вони бігають, і вони, якщо до вас підійдуть, вони будуть дамажити.
Ну.
Але ви можете їх взяти як предмет і розбити об стіну нахуй їх.
А тебе можна взяти і розбити об стіну на ой.
Дякую, що похилив.
А як? Ти з мене, блядь, життя висмактуєш, Антон.
Скільки у тебе хп, блін? Скільки?
п'ятдесят шість. п'ятдесят шість.
Це вистачить.
Що ти зробив?
Пососал. Ой, що?
Ах ти сосун.
Скільки у вас людей зараз? П'ять. Хочеш пограти?
Антон Сосун.
Блять, закрий.
Та я вже спати.
Акуратно, там фігня якась.
Да, там не то щоб хуйня, там демон бігає. А він тільки чує, мені здається, да? Так, а отут тут...
Ні, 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 ніби і бачу. Ніби якесь око.
О боже, що це за чел, блядь? Це... Це Гаррі Поттер на мінімалках якийсь. Тут, тут хтось є. О! Оце охуєнна штука. Ну.
Яка штука?
Ха-ха, яка штука, блядь? Яка штука? А ну скажи щось.
А, кажи ж, яка там штука прикола.
Яка охуєнна штука! Яка охуєнна штука! Давай, давай разом понесемо.
Єбать, що?
Яка охуєнна штука!
А, візьми, помагай, помагай.
Я... Помагай нам нести її!
Що відбувається?
Помагай, тримай, тримай.
Помагай нам її нести!
Ой.
Це така охуєнна штука!
Охуєнна, охуєнна, ебать. До речі, єдиний гном на цій локації це ти, Антон. Тільки не пікай, будь ласка.
Ось, блядь, демон!
Монстр, монстр, монстр.
Боже, це такий кайф, така охуєнна гра, я не можу, блядь. Ой.
А я казав, що єдиний монстр...
Тихо!
Ой, гном не...
Тихо! Блядь. Сука! Сліп, блядь. Нахуй.
Я вибачаюсь.
У мене ж такий сейф хуйовий був, блядь.
А там...
О.
А він прям це реагує прям на голос, чи що?
Да, да. Ну, він зреагував, мені здається. Ну, ні, я думаю, що він мене побачив, скоріш за все, але, типа, він на звук теж може реагувати.
А.
Ну, я не знаю, він реагує чи ні, ну, скоріш за все.
Ну в нього око є. Я думаю, що він, скоріш за все, бачить. Прине... Тацю годиннику нести і роз'їбати годинник на півмап.
А, а, а ви самі ще не все дослідили, правильно розумію?
Та ми вч... ну, я вчора перший раз пограв, там дві, три години ми пограли і все. Ні, ну ми, ми, ми доходили до п'ятого чи шостого рівня, ми доходили, типу.
М. Ну, прикольна гра, до речі. Вона мені даже, ну, вона мені навіть м, краще за літалку, наче виглядає.
Да, вона набагато краще. Ну, як я ж, ну, як я казав, типа, і вчора теж казали, що вона виглядає, типа, краще за літалку, як мінімум графічно, тому що, ну, виглядає просто приємніше, блядь. Літалка просто...
Ну, тут movement прикольний і це те, що прикольно збирати речі, прикольніше.
Да, і от, е, як, як правильно кажуть, що вона трошки веселіша, типа, за літалку.
Не баг став, став.
Бля, ну ось цей е, от, е, годинник — це імба.
Годинник, да, скажи?
А тобі нормально було чути, як я казав, що єдиний гном на цій локації — це ти?
Да. Да, да, да. Да. Було чути прям ахуєнно.
<laughs> Ой.
Ну, коротше, оце демон, скоріше за все, тільки бачить. Він мене побачив саме. Я думаю, він не чує.
М, м.
Коротше, оце...
Коротше, хлопці, Антон мене вбив.
Overwatch. Да, блядь.
Антон мене вбив.
Ага, ага. Коротше, оце демон, скоріше за все, тільки бачить. Він не чує, тому що в нього око, і він мене саме побачив, коли я під столом був.
Ага.
А краще взагалі на нього не дивитися, мені здається.
Стоп, я в телегі, блядь, їду? А, ну я не проти. Вези. Вези мене. Вези мене.
Вперед.
Мене, правда, на...
Заспівай, заспівай.
Тут і гроші, до речі, є.
Мене, правда, на, на лівий берег надо.
Заспівай пісню.
Пес Патрон! Пес Патрон! Він один на...
Та не таку.
А яку тобі? World was on fire? No one can serve me but you. Street What Desire. Там, там хтось є.
Дивись, це тобі, Антон.
А, от бачите, бачите, це ми знайшли новий екстракт, типа.
Це тобі.
От нам сюди треба буде принести потім шмотки всі, котрі ми знайдемо.
Це, це тобі, Антон, це тобі.
Що це таке, блядь? А, це жабка.
А, жабка!
На-на! Сліп познайомився з жабкою, блядь, з качкою познайомився Сліп, блін. А, іди посиди. Подумай. Ой, блядь, жабка. Ясненько.
О, а скільки в нас вже? А, в нас вже одинадцять ка.
Ого, тут вино якесь.
Да, у нас. Ого, це хтось знайшов таке, да? Ніхуя собі. А що це таке? О, це. Бутель. Ну ми можемо ще трошки знайти.
Нормально бутлі.
А сказати, я сам не знав, типа, сліп, що жабка б'є. Я її ні разу не брав. А, тарілка, ну вона дешева, но можна, можеш віднести, от тарілочка. А, ні, а ні, вона три ка майже коштує. Тільки тихо, тихо, блядь, ні, давай хтось один. Ми, ми розіб'ємо нахуй її зараз кур'єр.
Я несу, я несу, все нормально, все нормально, я несу.
Ти, я відпускаю.
Але бутиль з вином не розбитий.
Я тут один і мені холодно і темно. Та...
Так, акуратно, акуратно. Та блін.
<laughs> Блядь.
Блін.
Sorry, sorry. Я випадково.
Прям забіг в нього.
А де тут е, ще був щось?
А чуєш, Гайстер? Мені здається, якось, що двері можна відламлювати. Теоретично ними битись можна.
Блін, ну мені. Ну замки скажи. Блядь, сука. Та єбанись, блядь. Ой, твар. Блядь, йобане око. Коротше, тут ще око є. Від нього треба максимально намагатися відвертатися. Типа, прям від, ну, щоб не дивитися. Воно буде намагатися, намагатися, щоб ти на нього дивився.
Не знаю.
Ну, от я зараз не зміг. Бля, тут кліпів буде багато. Дякую за ті, хто кліпи робить.
Блін, ну мало, мало залутаємо.
О, Тоні, ти доєднався, та, до мене. А що сталося, блядь?
Я тільки...
А що сталося? Ти що, жабку знайшов? Жабку знайшов?
Ні. Я, я тобі тільки...
Кря-кря-кря, га. Гав-гав-гав, блядь, мяу-мяу-мяу.
Зараз, бачиш, друга квота, нам зараз треба буде добігти просто до бази. Ти на табі можеш подивитися, куди бігти.
Ага. А я, скажи мені, а я завжди помираю, тому що я білий?
Засуджую нахуй, блядь.
Є.
Так, мене око вбило, якщо комусь цікаво, типа, я не зміг відвернутися.
Є, є око, ого, так.
Да, обережно.
Е, коротше, новенькі, на стелі іноді буває жовте око.
Є око, є око. Ай!
Та не неси це, не неси це.
На нього не... Ні, можна не нести тележку.
На нього не дивитись.
А якщо, а, а якщо дивишся, то треба якось так піти, щоб
Та, ми, я вже поняв.
Демон, демон, демон.
розірвати з ним.
Демон, демон, демон.
Демон, демон. А сліплю животину, то кошеня, то жаб збер. Та, блядь, сліп ще той, блін. Зоо... Зоолог. Я подумав, заборонка що чи ні. На секунду.
Блять, нема там демона.
Тонь, Тонь.
Нам пізда.
А він нас чує. А він нас чує.
Блядь, чи я з вами тут сиджу, ви говорите постійно.
Ну й піздуй!
Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Падла, блять, прям тут, сука, ходи. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Нам, нам треба йти туди, куди він пішов, коротше. Зараз він трошки пройде. Треба взяти голову.
Дві голови.
Візьміть одну голову ще. Тихо, він тут, він тут, він тут. Почекайте ще. Зараз пройде.
Тише, тише.
Та він, скоріше все, тільки бачить, він нас не чує. У нього око, бачиш, там на... зверху.
Гайстер і, не, і, і Небах, напевно, думають, боже, кого ти з нами взяв?
Нам... Нам треба... Да ні, ну тут, типа, ну <laughs> вони ж померли, не ми.
Ні, нам треба це виграти. Ми попередньо про.
А, вони померли, тому вони не, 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 не думали, да?
Да, да ми зможемо, ми зможемо. Тихо, тихо, давай, зараз тихо. Бачите, нам треба тупо прямо. Обережно йдити, якщо він повернеться, під стол залазити. Але він може побачити нас. Давайте, пішли отак обійдемо, пішли обійдемо отак от.
Голова, голова!
Голова застрягла, витягніть її.
Я двері закрив.
І обережно тут десь око ще, скоріш за все, буде.
А ми побігти не можемо звідси?
Ну.
Моє око так жалось зараз, що просто піздець.
Блять.
Sorry, Антон.
Я спугався. Побігли, побігли, побігли. Сюди, за мною, за мною, за мною, за мною.
Він тут, він тут. Пізда нам.
Та просто біжить, блять. А де, де гайстер, блять?
Я взяв, я взяв!
Все, да.
Я взяв його, я взяв!
Все, все, ми, ми...
О, о!
Та візьми гайстера! Все, все, нормально, ми дійшли, дійшли, все.
Гайстер! Гайстер, Гайстер, Гайстер! Ти зі мною, Гайстер!
Фух, блять. Фух, все, нормально.
О!
Ура!
Фу.
Що це за качка тільки що? За чайка була, блядь.
А, ну це баг, так не цікаво грати. Та ні, я не люблю ба- я не люблю багаюзи, оце всі, типу. Я розумію, але.
Неприємний коридор з гномами.
Блін, гноми.
Тут гноми, гноми. Хапай його!
Їх треба.
На, сука! На, сука, гном! Тварь! Помри, сука, мразь! Ой, вибачте, агресія просто.
Жор... Не це жорстко, це жорстко. Там ще гноми, гноми ще. А.
Я одного розбив.
Да, ти, ти дверями його роз'їбав, до речі.
Я двох гномів розібрав. От так і з тобою буде, якщо будеш вийобуватись, поняв?
Задіти аптечку, не купляючи. Ну, блін, ну, ну, типа.
Поможіть підняти, отут
Вибачаюсь.
Це прикольно, але, ну, типа, це
фігня велика.
Що там?
Добре, давай.
багаюство. Ну, типа, та ж так не цікаво. Хочеться ж, типа, якийсь experience отримати. Мені здається, це треба одразу віднести.
Там ще інша фігня велика.
А скільки вона коштує? А, на три.
А.
Я вибачаюсь.
А що це несеш таке?
Чуєте, тут штука двадцять дві тисячі коштує.
Щось не сушить.
Ми які занесемо, то я не знаю.
Давай одразу.
А, давай спробуємо.
Тисячу буде.
Тільки, давай тільки я відганю телегу. Ой, тут хтось є.
А, тут якась фігня кричаща.
Давай, понесли.
Ригачка, ригачка.
Тікайте! Це не ригачка, це якийсь...
Ой, а це не ригачка. Да, я не бачив такого, до речі.
Це, коротше, воно кричить і відкидує, кричить і відкидує, мінус десять хп, мінус десять хп, обережно.
Надо, треба арфу віднести.
Я підіймаю.
Привіт, Спарта. Привіт, Спарта.
Ми, ми, ми з е, цим, з, не, з, з небагом віднесемо.
Ага.
Блін.
Зайди, зайди сюди, зайди сюди.
Щось мені здається, ви ніхуя не віднесете вже. Ну ладно.
Бля.
Ви молодці. Ви молодці.
Та ще тринадцять тисяч. Давай, чекай. Все, погнали.
Вона коштувала двадцять е, до того моменту, як ви не взяли.
Easy занесем. Я і ти, ми, ми, ми з тобою.
Ти і я, ми команда. А нам куди? Прямо наліво?
Давайте.
Як у вас справа? Та все класно, все
В цю кімнату.
А на карту можна таб натискати
класно. Под...
А, можна вже?
і там показує шлях.
Ага, ага.
Та-та-та.
Ти...
Почекай, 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 тримай, тримай, тримай.
Блять. Я так обережно стояв з хуйньою, блін.
Нічого страшного. Це погано. А, а, лівіше чуть-чуть, так, так.
Я їбу.
Погнали, погнали.
Та блять, та я їбать, ну я не встиг навіть.
Боже, які ми молодці.
Нормально гроші лутаєте. Та щось ненормально, блять.
Так, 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 так.
Сука, я навіть не почув цю хуйню.
О, це правильно.
Типрайте. Ні, ну я качав, типа, якісь вже готові пресети і, типа, їх переробляв повністю.
Добра, сука, яка яка закричала на мене, я відпочив. А. А.
Блін, Тоні.
То, Тоні, алло.
Тоні.
Тоні, встань, Тоні.
Його, його гроші цей поламав.
Блять, а я не рес...
Ось бачиш, до чого, до
Да.
А я не реснулся.
чого гроші доводять.
Я не реснулся, типа, що?
Бачиш? Тепер ти мирець.
А чого я не реснулся? Вони мене викинули нахуй.
Гроші до добра не доводять.
Грошами добило.
Алчний Тоні. Я тепер тебе не Тоні, Мантоні.
Там щось ходить чи що?
А, я з'явився, мене грошами добило.
Та, це ось цей, який стрибає на обличчя.
Що, блядь? Єбать.
Той, хочеш подивитися на це?
Тоні А...
У мене грошами?
Тоні Алчоні, ой.
Тут тип, тут.
Він... Присідайте, коли він заряджає лазер.
Єбать! Єбать, я перший раз бачу цього лазерного. А Гайстер...
А його вбити можна?
Блін, Гайстер, Гайстер красавчик.
Я його годинником запизу.
А я... У мене був шанс вийти з
Тоні.
У нього десь триста хп чи двісті, не знаю, я йому
цього.
А...
А.
сто п'ятдесят зніс, походу.
Блін, ну ти, ти, крас... ти красава, ти його майже...
Бачиш... Бачиш, до чого...
Блін.
О.
Блін.
Бачиш, до чого гроші доводять, Тоні?
Ні, ну це... Блять, так я, я, коротше, не побачив, що мене реснули, і у мене секунда була, щоб відійти.
Ну, та... Не, не, не виправдовуйся. Алчоні, Тоні.
А кажуть, гроші з неба не падають.
Тільки є нюанс.
Цікаво.
Чилі, як в
Чекайте, а тут
А, так
тебе?
же ж респаун змінився, правильно?
зараз.
Я шукав інший респаун.
Та, та.
Да, да, да.
Блін, я такий зр...
Так, вота коли здається, то респавнений.
я такий зрос.
Завтра новий iHorror затестую, по а, Альбеді вже набагато, набагато лишилося. Клас, клас. Бля, ну...
Вітаю, кур'єр.
Бляха, куди йти взагалі? Що за прикольчик?
Все, да, зараз, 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 зараз буде нормально все. Зараз все буде нормально.
Бля, ну нам не повезло, типу, то, що телега зламала, то, що мене грошами прибило, блядь, це піздець. Зараз пізде...
Та зараз все буде ок. А, а пізділка,
Зараз, зараз піздимо.
Зараз вже.
пізділка. Ну пізда вам тепер.
Сільська драка, біти, кастети. О, молоток. Блядь, зброю бери!
На, сука, на, сука!
Блядь, а де молоток мій? О, пізда, зараз я зірву їх нахуй. Ні, походу не працює ця хуйня.
У мене молоток, сука, підходь!
А де він? Ой, бля, зараз...
На, сука, на!
Ай, я не встиг, воно скинуло мене нахуй, ну ладно. Бля, клас, Тарас, клас. Ти, ти вже домалюєш е- її, да?
Ніхуя, це кур'єр переміг?
Да.
<laughs>
Охуєть.
Лузер. <laughs>